Під ваші бурхливі оплески на сцені з'являється заслужений працівник культури Украiни Леонтій Ленарт та учасниця багатьох телевізійних і інших проєктів, лауреат міжнародних конкурсів Мирослава Копинець. Зустрічайте!
Закарпатську народну пісню про вино «Співай, донько, буду мамко». Співай, донько, буду мамко, бися гори розлягали, оби тоді почували, оби тоді почували, що з волами ночували. Оби тоді почували, оби тоді почували, що з волами ночували. Маєш, мамко, уданицю, не дай мене за п'яницю, бо він буде вино пити, бо він буде вино пити, буде моїх діти бити. Бо він буде вино пити, бо він буде вино пити, буде моїх діти бити. А дай мене за Івана, з ним я буду все парана, бо він знає газдувати, і сіяти, і орати, не буду з ним горя знати. Дякуємо. Наступною прозвучить закарпатська весільна народна пісня «Ой, зацвіли фіялочки». Ой, зацвіли фіалочки, Зацвіли, та всі гори й долиночки покрили, покрили, та всі гори й долиночки покрили, покрили, а лиш одну доріжечку лишили, лишили, оби по ній молодята ходили, ходили, оби по ній молодята ходили, ходили. Пішла по ній Марійочка, раненько, раненько, за ним, за ним, юй миленький, близенько, близенько, за ним, за ним, юй миленький, близенько, близенько. Ой, співаю співаночки, весело, весело, чути мої співаночки на третє село, чути мої співаночки на третє село. Ей, гудак, загусляй ми, я співати люблю, аж ми сюда, любка не є, я ся не загублю, аж ми сюда, любка не є, я ся не загублю. Сидить Василько, Ясиль коровку годує, дай му Боже здоровлячка, як файно цілює, дай му Боже здоровлячка, як файно цілює. Сидить Юра коло мура, я коло нього, який то той Юра файний, пішла бим за нього, який то той Юра файний, пішла бим за нього. А я собі заспівала, бо я дяку мала. Кідь би сте ня попросили, ще бим заспівала, кідь би сте ня попросили, ще бим заспівала. Гарно дякуємо. Дуже ми раді вас видіти на такому чудовому святі, святі вина. Бажаємо вам щастя і добра. І най Бог вас оберігає. Серед села дичка гуляє, обсіяна Чухая, болить ня голуха, я гоя я, за тим єдинаком чухая, болить ня голуха, я гоя я, за тим єдинаком чухая. Ой, ти єдинаку гояя, маву на тя дяку чухая, любити тя лажу, я гоя я, лем ти нич не кажу, чухая, любити тя лажу, я гоя я, лем ти нич не кажу, чухая. Прийде до ня милий гояя, коси ми пов'яже, чухая, любила та й буду, я гоя я, тако ми розкаже, чухая, любила та й буду, я гоя я, тако ми розкаже, чухая. Прозвучала закарпатська народна пісня «Серед села Дичка». Красно дякуємо. Наступна буде пісня веселіша. «Прийшов, прийшов, приталапав». Прийшов, прийшов, приталапав, сів у сінях та й заплакав, камінноє серце мала, што му ручку не подала. Камінноє серце мала, што му ручку не подала. Милий, милий, що би зробив, кідь би до ня другий ходив, я б сидів та й позирав, другий любив, а я узяв. Я б сидів та й позирав, другий любив, а я узяв. Фраїрочко стародавня, любив я тя недодавна, любив я тя та ще буду, нигда Тебе не забуду, любив я тя та ще й буду, нігда тебе не забуду. Дякуємо. Наступна буде весела карпатська народна пісня «На камені». На камені ноги мию, на камені стою, навкруг мене чари сиплять, а я си не бою. Навкруг мене чари сиплять, а я си не бою. Навкруг мене чари сиплять, а я не боюся. Коби борше до вечора, та я притулюся. Коби борше до вечора, та я притулюся. Коби борше до вечора, до темної ночі, аби я си видивила миленькому в очі, аби я си видивила миленькому в очі, коби борше до осені віддамся, віддамся, тільки свому миленькому зрадити не дамся, тільки свому миленькому зрадити не дамся. Наступною, наступною прозвучить гірська, дуже лірична наша народна пісня «Ой на плаю». Ой на плаю вівці пасуть, на плаю, на плаю, а я стою, та й говорю з тобою, вівчарю, а я стою та й говорю з тобою, вівчарю. Ой, вівчарю молоденький, вівчарю, вівчарю, кажуть люди, што тя люблю, та я ся й не даю. Іде вівчар з полонини в широкім ремені, несе мені подарунок мало сіра жмені, несе мені подарунок мало сіра жмені. Дуже вам красно дякуємо. Надіємося, що вам полюбилися наші народні пісні в нашому виконанні. І до нових зустрічей. Щасливо!
Мирослава Копинець, Леонтій Ленарт. І ваші оплески, друзі. Мирослава Копинець та Леонтій Ленарт.
Сьогодні мали радість виступити на цьому чудовому заході, фестивалі молодого вина. Дуже було приємно представити публіці п'ятнадцять старовинних закарпатських народних пісень і балад у супроводі карпатських цимбал, на яких дуже гарно грав заслужений працівник культури Украiни Леонтій Ленарт.
От, дуже було радісно, що така публіка вдячна. Люди підходили і просто зачаровано слухали. Для мене це було особисто дуже-дуже приємно, тому що, в принципі, захід такий веселий, люди веселяться, люди відпочивають. Але коли з мікрофонів почали лунати пісні, всі підійшли і уважно слухали.